Друзі, доброго всім дня! Історія. Коли є другий шлюб, є дорослі вже діти, і ситуація наступна, це узагальнена ситуація, тому що в нас подібні були випадки, які ми з колегою супроводжували з приводу спадку. Для прикладу вам хочу описати. Коли є друга сім'я, є офіційний шлюб, вітчим, є і дорослі діти, коли відкривається спадок після мами. А вітчим забирає всі оригінали документів і не віддає їх, тобто не дає оформити спадщину дорослим дітям. Хоча, ви ж знаєте, якщо немає заповіту, то спадок від померлого, померлої ділиться між спадкоємцями першої черги. Нагадаю, хто забувся, перша черга спадкоємців – це у нас офіційна чоловік, дружина, це в нас діти, і шлюбні, і позашлюбні діти всі, і живі батьки спадкодавця. Це якщо немає заповіту. А от така ситуація, коли, наприклад, спадкоємці першої черги між собою починають отакі негарні, нечесні ігри, зокрема, коли ховають оригінали документів, самостійно відкривають спадкову справу на себе, і потім а, нотаріус говорить, що, шановні, без питань я випишу свідоцтво про а, спадщину, тобто справа все одно відкривається, але спадкоємці не можуть отримати свідоцтво про спадщину. Тобто, з чим це взагалі пов'язано? Так от, щоб ви для себе розуміли, як взагалі виходити з ситуації, якщо, наприклад, відкрита спадкова справа, але вам не надають оригінали документів і спеціально затримують сам процес оформлення взагалі спадку. Як бути в таких випадках? Тобто можуть таким чином тормозити взагалі сам процес спадкування, коли навіть справа відкрита, але ви не можете оформити на себе спадок свою частку. Тобто коли це є не один спадкоємець, да? Тобто якщо б ви є одним спадкоємцем, там простіше, коли, наприклад, ну, загублені документи, можна отримати дублікати. Або, наприклад, там вони були знищені, у вас є підтвердження того, що у вас є факт знищення документів, і ви їх просто відновлюєте. Так от, в тому випадку, коли нотаріус вже в когось з спадкоємців бачив оригінали документів, то приймати дублікати він відмовиться. Така процедура. Так от, що робити? По-перше, заспокоїтися. Я розумію, що такі історії – це дуже емоційні історії, коли починається така гризня з родичами, особливо коли були начебто довірливі між собою ситуації, але, але на практиці включається меркантильний оцей інтерес, і в людей на, наче кришку відносить, да, що людина за там одну другу квартири, наприклад, в Києві починає витворяти такі кульбіти, що на голову, як то, як то кажуть, не налазить, але як є. Тому, якщо ви стикаєтеся з подібною ситуацією, її можна вирішити. Як це вирішується, щоб ви для себе розуміли і знали, не лякалися, якщо у вас таке станеться. Ви звертаєтеся до нотаріуса, де відкрита спадкова справа, ви просите письмово, пишете заяву, що ви просите видати вам свідоцтво про спадщину, коли вже проходять оці строки на подання, ну, коли вони були, коли ви мали подати правильну заяву про бажання отримати спадщину, тобто в мирний час це шість місяців, зараз у воєнний час це десять місяців. То ви отримаєте цю відмову у нотаріуса, де пишеться, що та, така-то справа відкрита, але отримати ви не можете, оскільки у вас відсутні оригінали документів. Цю відмову ви маєте право оскаржити в суді. Строк на оскарження цієї відмови складає три роки з дати, коли ви отримаєте відповідну відмову. Тобто ви маєте час для того, щоб подати до суду і оскаржити цю відмову. І в судовому порядку ви зобов'язуєте нотаріуса оформити вам свідоцтво про спадщину. Ось так все відбувається. Тобто, таким чином ви, ну, тільки от судовий порядок визначений, зобов'язання видати нотаріусу, по якій відкрита спадкова справа, так, видати свідоцтво про спадщину саме на вашу частку, не зважаючи на той факт, що у вас відсутні оригінали документів, що інша сторона їх собі забрала і перша побіжала до нотаріуса, відкрила спадкову справу і сказала, а чекай, от коли я там через десять років надумаю, тоді все і відбудеться. Такого, на жаль, у нас немало також, але принаймні ми з таким дуже часто з колегою стикаємося, щоб ви для себе розуміли, як це питання вирішується. Тобто тут, ну, окрім того, що буде емоційно неприємно, насправді цю проблему можна вирішити, але на це піде певний час в суді. Так, тут були деякі коментарі.
Романішин Олег. Оригінали не потрібні для подання заяви про прийняття спадщини, заповіт реєструється в реєстрі. Олег, так, ви вірно пишете, я про це і кажу, що відкрити справу можете, а от оформити свідоцтво про спадщину без оригіналів документів ніхто не дасть. Нотаріус не оформлює, коли немає оригіналів документів. Так, Тарас, збережіть це відео. Тарасе, у нас всі відео зберігаються у відкритому доступі, все ми зберігаємо. Вони, ці консультації онлайн безкоштовні, тобто, коли вам зручно, ви можете переглянути наші відео або на нашій сторінці в стрічці, або в нас є додаткова закладка відео, де ми все-все-все зберігаємо. Там вже, я не знаю, набагато тем є різні види консультацій, тому ви можете собі пошукати на потрібну тему запис і там передивитися. Якщо вже виникають питання, то можете нам писати. Е, так, Тетяна Шевченко, як отримати спадщину в Росії? Тетяно, гарне питання. До речі, з приводу громадян Російської Федерації, які є спадкоємцями в Україні. Подати заяву на отримання спадщини в Україні можна, але наразі діє в період воєнного стану заборона на оформлення свідоцтва про спадщину на громадян Білорусі і на громадян Російської Федерації. Причини ви самі знаєте, не мені вам пояснювати. Тетяна, до вашого питання, як отримати спадщину в Росії? Віддалено ніяк. Це вам треба їхати в Росію і там вирішувати це питання. Вікторія, написати про викрадення документів в поліцію та отримати нові документи, по яким відкрити справу і нотаріус ефективніше. Ні, Вікторія, не згодна з вами. І ще раз умову повторю, щоб ви зрозуміли, в чому момент. А викрадення документів, по-перше, от родичі, коли між собою таке пишуть, то поліція таку історію не приймає, тому що в теорії ці документи існують. А хто ними перше заволодів, то це, як то кажуть, питання більш етичне, ніж те, що вони мали бути, наприклад, на руках у дітей, а не у вітчима. Тобто це є а, законний чоловік, і чому, чому він перший скористався цими документами, а не діти, тут же спірне питання. Тому поліція приймає цю заяву, але вона не дає ходу цим заявам, кажу одразу. Тобто, якщо було викрадено, дійсно є крадіжка, факт крадіжки такий от як який має ознаки такі, тоді так. Тобто, якщо у вас там зламали двері, винесли все і там вже були і документи, тоді це інше питання. А от чому саме назва такої теми? Тому що насправді, коли починають люди там, наприклад, розбирати документи і шукають необхідні документи, виявляється, що їх немає. А через певний час в реєстрі з'являється справа по спадку, то тоді і проявляються такі моменти, як люди називають це викрадення. Тобто це недомовленість між сторонами, і оцей момент, до речі, між родичами, хто, хто має володіти цими документами, коли є всі претенденти на спадщину, це не узгоджено ніякими домовленостями і немає таких норм, що, наприклад, тільки діти мають на руках мати оригінали документів. Така от історія, тому такі моменти, да, вони чому спірні виникають. Добре, друзі, тоді буду завершувати ефір. Бо в мене інтернет щось не тягне, навіть прокрутити не можу далі. Дякую, що дивилися. Полайкайте, будь ласка, це відео. Якщо є питання, то пишіть, уточнюйте, будемо відповідати. Всім бажаю мирної п'ятниці, гарних вихідних. До нових зустрічей в ефірах. На все добре!